Давайте подивимося з вами, які дати в вересні будуть позитивними. Спрогнозуємо із вами хороші позитивні дні, які будуть у нас в Україні.
Ну, щоб роздивитися позитивні дні на таро, це треба викласти 90 карт. Я думаю, що це, ну, якби немає сенсу. Давайте подивимось просто по неділям, так швиденько, приблизно.
Давайте, так, на 4 тижні. Угу.
Якщо ми беремо саме березень, то вересень. Якщо ми беремо саме вересень, то перший тиждень вересня двійка мечів. Про що говорить двійка мечів? Тут ми можемо считати, що це буде, знаєте, така якась сутичка дуже серйозна, коли дві сили сплелися і ніхто не може поступитися не на крок. І так ми можемо якимось чином прийти до висновків, що це тиждень таких тупикових рішень, немає рішень, незрозуміло, як буде, да? Така є стан знову незрозумілості, але сказати, що це гірше всього, ні, немає. Це така а-ля зупинка, так, яка може бути. Вона напружена, вона важкувата, але це пережити можна. Далі, другий тиждень у нас іде по 6 мечів, і 6 мечів – це умовно, ми якимось чином починаємо виходити з кризи, але не всі можуть це побачити, що ми виходимо, тому що виходимо якимись малими кроками, при тому там будуть якісь незрозумілі нам дії, десь хтось це буде підтримувати, хтось не буде підтримувати. Такі, я б сказала, мутний тиждень, але в будь-якому випадку він задає тон, задає вектор, задає рух, і уже навіть дивлячись на третій тиждень, то ми бачимо 7 жезлів, це отей відкритий рух, заради чого це все починалося, якась активність. Тут можуть бути активні дії, активні саме міроприємства різні, як на фронті, так і кругом, але це, знаєте, це такий якийсь вихід, момент виходу, коли розуміємо, що рухаємось, і далі у нас іде уже кінець, саме вересень, він іде по королю мечів, і король мечів говорить, що тут реалізовується якийсь, ну, надто складний план, який дуже довго виношували, чекали момент, і от саме там він уже розгортається. Там зрозуміло, куди, як і що, але важко. Так що це вам ось такі сказати, що якийсь тиждень, якщо на це все подивитись, такі вау, він хороший, я не можу, він напружений. У нас все-таки весь час дуже багато дій і дуже багато напруги. Єдине, що більш зрозуміло стане до кінця вересня, що відбувається. Якщо рухатись далі і по тижням, то жовтень перша неділя.
Друга, третя і четверта. Перша неділя йде по 5 пентаклів, про що говорить? По 5 пентаклів у нас відбуваються рух в негативну сторону. Тут можуть бути як економічні обвали на рівні того, що просісти, наприклад, гривня до долара. Так, у нас п'ятірка пентаклів показувала на початку війни, я не знала, як її трактувати, це саме карта біженців, коли починались такі переселення, рухи, напрямки і так далі. І у нас є другий тиждень, він йде у нас, знаєте, якимось таким нежданчиком. Чому саме незрозуміло що, тому що відбувається щось, що ніхто не міг навіть подумати. Це якийсь такий сюрприз, новинка, нове рішення, нові якісь дії. І умовно це карта допомоги, і ми можемо отримати якусь таку допомогу, про яку ми могли фантазувати, але вона в голову не влазила, бо цього не може бути, тому що цього бути не може. Так що побачимо, воно, в принципі, доволі хороша карта. І далі у нас третій тиждень жовтня йде по дев'ятки чаш. Насправді це така, знаєте, карта умовного щастя. Чому умовного щастя? Тому що все, що я хотів, воно збулось. І от я б сказала, що цей тиждень хороший. От хороший, тому що будуть якісь новини, будуть якийсь, знаєте, період, коли ми будемо дуже радіти, ми дуже довго цього очікували, і, в принципі, такий момент піднесення. Є там негативні сторони цієї карти, але мені не хочеться чомусь на них концентруватися. Так що, умовно, третя неділя така непогана, вона доволі радісна. А четверта неділя жовтня у нас дьявол, який нікуди не забарилився, і знову це якась така карта зради, карта покинутих, коли нас використали, коли ми розуміємо, що ми, вибачте мені, в якійсь опі такій максимально глибокої. Тут у нас піднімається і п'ятірка чаш, яка говорить, да, що у нас буде такі перипетії в інтернеті, чи навіть, може, в житті, коли ми будемо показувати, що ми невдоволені, де що це таке відбувається, де да взагалі все не так і все не туди. Це така карта сварок, карта роздорів, карта, коли шукають винного, і вона отакі залишують. І тут якби вимагання правосуддя, а хто ж винний, покажіть, дайте, видайте нам того, хто винний. От у нас такі. І якщо ми йдемо в листопад, щоб просто подивитися, що там в листопаді по тижням. Четверте. Ну, я вам хочу сказати, що на тому фоні вже листопад якийсь більш лайтовий. Чому він лайтовий? Тому що по пажу пентаклів це все-таки перший тиждень непоганий, він період навчання, період якогось, знаєте, підтримки, якогось руху. Це не рух, який приводить до чогось, але це починається якийсь новий шлях. І цей шлях, ми бачимо його довжину, але знаємо, що приходить щось нове. І умовно це знову ж якийсь період початку. Період початку. Я чекаю, що саме з 1 листопада ми будемо щось нове починати, кудись в нових напрямках рухатись, якось бачити, да, куди ми йдемо. Далі в нас другий тиждень, він іще краще, у нас з'являється рицар Пентаклів, а рицар Пентаклів говорить про якусь стабільність, умовну стабільність, про те, що ми вже навіть трошечки набираємо обертів, десь починається щось нове працювати, якісь реалізовуватись нові ідеї, якась нова підтримка, нові дії. І все-таки це хороший такий аркан, тому що він дає стабільність, дає впевненість, дає якісь такі, знаєте, відчуття опори і відчуття якогось такого змоги вільно дихати. І далі у нас третій тиждень, дев'ятка пентаклів. І я навіть можу для України просто пофантазувати на цей аркан. Якщо там нам обіцяють якусь допомогу, якісь, ну, дуже великі гроші, то вони мають відбутися саме в цих двох тижнях, тому що це іще і про фінанси, коли чогось багато, коли ми отримуємо чи якісь великі гроші, чи якісь величезні, да, підпори, які, в принципі, стабілізують і рухають. І часто саме дев'ятка пентаклів – це про якісь нові зміни, і саме період такого фінансового благополуччя, навіть не побоюсь цього слова. Чому? Тому що є гроші, є розуміння, куди і як. І закінчує так некрасиво. У нас четвертий тиждень день листопада, а четвертий тиждень листопада нам дають 7 мечів. А 7 мечів, вона, знаєте, така доволі слизька. Чому? Тому що це з однієї сторони ризик, да, а з іншої сторони, якщо тут ми бачимо жінку, яка хоче проковтнути меча, і пам'ятаємо, що це не завжди безпечно. Чому? Тому що так ти можеш проковтнути і умовно вижити, а можеш і не вижити. І тут якісь ризики відбуваються саме в цей період, і тут дуже багато мечів. Все-таки, як для мене, як для людини, яка живе в війні, я дуже боюся цього тижня. Чому? Тому що тут можуть бути і прильоти самі небезпечні, і оці наші умовно відключення світла. Тут не буде блекауту, але тут буде якісь, знаєте, щось таке глобальне, неприємне. І таке напруження ми закінчуємо саме листопад. Сказати, що все пропало, ні, тут я не можу сказати, все пропало. Якщо порівняти по напрузі, то все-таки супернапружений так і залишається вересень. Далі якось напруга на якихось моментах починає спадати, і листопад, ну, майже стабільний. Ну, якщо заплющити очі на останній тиждень. Так що поживемо, побачимо, а таро сьогодні каже так.
Пані Людмило, надзвичайно важливий розклад, дякую вам. Давайте також подивимося, що відбувається зараз в керівництві Білорусі, зокрема в тому числі і з Лукашенком, тому що якось активно посилилась на нього така інформаційна активність, і незрозуміло, із чим це пов'язано, чи з тим, що він збирається йти із президентського крісла, чи навпаки, можливо, вони там із Путіним готуються до якихось нових махінацій.
Ну, я не можу сказати, що він не готується йти, все-таки він на всіх парах готується йти, і знову ж я бачу паж Пентаклів, що символізує, що є хтось, кому він готовий передати свою владу, і це відбувається вже відкрито, ніхто це не закриває, тут якось це навіть можуть помічати вже всі, і якось воно буде проскакувати все більше і більше. Чи є в нього з Путіном якісь свої ідеї? На жаль, теж є. І це, знаєте, як якась комунікація, акт сили і в принципі, якась стабільна, да, я б навіть сказала, стабільний акт сили. Так що чи буде щось, чи може Лукашенко зробити якийсь фінт вушами того, що від нього не чекають, я думаю, що так. Він щось подібне і зробить, але для початку він має забезпечити себе безпекою. Воно якось тут звучить таким дуже сильним. Може бути воно навіть того, що він десь здає, може навіть зникає, але якісь він накази віддає. Так що і то правда, і то правда.
До нас в Україну збирається прем'єр Індії. Про що будуть говорити, чому їде, яка мета візиту?
Про що будуть говорити, давайте перше. Ну, якщо ми будемо дивитися, про що говорити, я все-таки думаю, що в будь-якому випадку це якісь більш політичні, тому що в нас все-таки про якісь спільні дії, спільні проекти і так далі. Я б тут навіть сказала, що це більш бізнесові якісь поїздки, чому ділові поїздки, бо є якісь плани, які вигідні для двох країн, і тут дуже багато про грошей, дуже багато про якісь спільні об'єкти, для того, що, може, Україна має щось і щось має саме Індія, і якщо це все разом, да, якщо це все з'єднати, то подивіться, що там у нас знаходиться знизу, там умовно є той, хто тримає цю шахову доску і починає помалу синіти. Так що тут саме про якісь первенства, про якісь такі вигідні для двох країн саме співпрацю. Чи буде там щось стосуватися розмов про війну і мир? Я думаю, що буде стосуватися, хоча це буде не головне. Все-таки тут на поправку йде як ділова поїздка, поїздка більш бізнесова і політична.
Пані Людмило, окупанти хочуть провести вибори в Криму. Чи вдасться це їм зробити цьогоріч?
Я наскільки розумію, що так. Якщо вони там запланували, то вони це зроблять. Я просто не впевнена, що це буде цьогоріч, бо все-таки це, знаєте, якась ідея, як дивляться на реакцію і після цієї реакції. По мені це все-таки то якось стягується більше на той рік, але якщо вони супер активуються і захочуть, так вони це проведуть.
Зрозуміло. Чи готується наразі Україна до перемовин? Чи є вже на сьогоднішній день якісь певні перші натяки до того, що Україна буде сідати із окупантами за стіл переговорів?
Ну, чи готується колесо фортуни, да, зроблені якісь дії, що умовно приведуть до миру, і по 6 мечів вони вже зараз реалізуються, так що моя відповідь так, і це вже відбувається. І якщо питаємо, чи є якісь натяки, так, вони є, знову ж по колесниці, це суперактивність різних посланців з різними варіантами, вони можуть бути і як приймаємо, так і не приймаємо. Єдине, що ще на сьогодні все-таки у нас 5 п'ятірка чаш. Там немає якогось бачення з двох сторін, куди ми йдемо. Так що це знову ж проекти, які літають в небі і поки не мають опори. Але це точно відбувається, що б нам не казали. І притом працюється доволі активно.
Чи зможемо ми під час перемовин все ж таки домовитися про те, що ми обміняємо всіх на всіх, враховуючи те, що зараз досить велика кількість військовополонених Росії, яких ми взяли на Курщині?
Я от не впевнена, що це буде, знаєте, всіх на всіх. Чому? Тому що ось не, ну, хотілося б, да, щоб це все було всіх на всіх, тому що, ну, страждає Україна від цього питання, і це не секрет. Єдине, що весь час то двійку дають, то четвірку дають. Я думаю, що все-таки це буде якийсь розподіл, не за один раз, і це не буде всіх на всіх. Хоча щось таке грандіозне точно буде.
Пані Людмило, ну і власне зараз в соцмережах з'являється інформація про те, що начебто 6 вересня пройде референдум за вступ Курської області до складу України. Це пишуть пропагандисти російські. Давайте перевіримо за допомогою карт цю інформацію, наскільки це дійсно правда.
Ну, тут нам зразу дають ілюзію. Я не впевнена, що якимось чином це буде. Зараз там просто активна дія і ніхто, ну, це ілюзія, да? Тут зразу якась ілюзія придумана ворогом, вона буде розганятися ще сильніше. Для цього хочуть настраждати людей і так далі, і тому подібне. Я не думаю, що це правдива інформація.